У числі лідерів завершив літню осінню частину чемпіонату України футбольний клуб «Тернопіль». дві тисячі чотирнадцятий уже назвали найкращим роком в історії команди. Після стартових турів у першій лізі еф ка «Тернопіль» посів четверту сходинку п'єдесталу. Таким результатом задоволені усі.
Ну, ви знаєте, це саме щасливий рік у нашому футбольному житті і в житті команди, тому що ми почали з другої ліги, друге коло, і ви знаєте, наскільки нам було важко провести до кінця і попасти в ту завітну четвірку, а ми навіть треті стали. Після того перша ліга дуже боялися, бо розуміли, що таке перша ліга, і не хотіли пасти задніх, хотіли хоча б десь серединці. Ну і боролися за кожне очко, за кожну ігру, і помаленьку побачили, що можемо навіть бути десь вище середнього місця, навіть десь у лідіруючій групі. Десь старалися на протязі чемпіонату, були ми і другі, і треті, ну але підсумки першого кола, вже частину другого кола, ми на четвертому місці. Я рахую, що рік один з кращих для футболістів, для нас, тому що для нашої молодої команди.
Ми все зробили, що від нас залежало. Четверте місце це є цьому підтвердженням. Ну, хотілося б, може, і в трійці бути кращих, а так, четверте – це непоганий результат. В принципі, все вдалося, то, що було задумано, все вдалося.
На мою думку, сама велика вдача на, наша в цьому сезоні, то, що ми, ми виконали і задачу, що вийшли з другої ліги в першу лігу. Ми е, спочатку вагалися, як ми будемо тут і виступати. Думали, що тяжко буде, але після того, як ми пройшли великий, велику дорогу з другої ліги в першу, і тут побачили, що можемо і грати і на рівні з такими великими іменитими суперниками, що можемо їх перемагати. І сама вдача в тому, що ми повірили в свої сили, що ми заграли в першій лізі і закріпилися з лідерами, показували хорошу гру як вдома, так і на виїзді.
Скажу чесно, коли ми входили в першу лігу, були певні такі переживання, оскільки команда набагато серйозніша за нас була, більш досвідчені, це набагато вищий рівень, ніж друга ліга, тому було основним завданням це втриматися на рівні середнячків. Зараз ми бачимо, що досить вдало завершили на четвертому місці, а це свідчить лише про те, що у команди серйозні перспективи і ми вже ставимо перед собою набагато амбітніші цілі.
Амбітніша ж мета – це курс на прем'єр-лігу. І керівництво, і тренерський штаб, і гравці, і фани запевняють, їм це до снаги.
Фізично і морально команда до цього, звичайно, готова. Є одна проблема, саме головна – це, звичайно, фінансування. Тому що еф ка «Тернопіль» не пов'язаний з жодною фінансовою структурою чи з якимись олігархами. Практично це народна команда, яка утримується в основному за добровільні пожертвування тернополян або за продаж квитків на стадіоні. Тому зараз ведеться активна робота над тим, хто був би зацікавлений стати співзасновником, можливо, команди, фінансувати і підтримати, тому що бюджет прем'єр-ліги в рази перевищить той бюджет, який сьогодні є в першій лізі. Це єдиний чинник, який може стримувати вихід до прем'єр-ліги.
Щоб доказати, що готові, треба наглядний приклад. Ви ж бачили гру із Чорноморцем, де Чорноморець проти нас вийшов, сім легіонерів було.
Е, на полі сім запасів. Ви бачили гру з Полтавою, де проти нас команда вийшла. Да, ми готові в деякій мірі одну-дві гри, але стабільності нема. І друге, що би хотів сказати для прем'єр-ліги, однозначно, якщо буде, поміняється система в українському футболі, що будуть три легіонери, так як у других країнах таких рівня нашої, а все остальне будуть наші, то однозначно готові. Поки що сім легіонерів нам дуже буде важко і боротися буде. А як поміняється це все, якщо підемо так, як пішли команди Чехії, Хорватії, Словенії, Словаччини, от там, там ми вже могли боротися, я думаю, з тими командами.
Перед нами керівництво зараз ставить такі завдання, що треба вийти в прем'єр-лігу. Знаєте, перше, спочатку казали, що нам вийти в першу лігу. Також так здавалося, що, можливо, то й не здійснено, але нам вдалося вийти. Тепер в першій лізі ми в верхній частині турнірної таблиці. Ну, якщо будемо так старатися і налаштовуватися на кожен матч, так як ми робили далі, я думаю, за підсумком чемпіонату, ну, в п'ятірці ми би повинні би бути. Там вже залежно від регламенту, який буде регламент на наступний сезон.
Сьогодні команда перебуває у зимовій відпустці, але часу даремно не втрачають. Футболісти самостійно працюють над собою. Кілька ж гравців днями вирушать до Києва на тренувальні збори збірної команди студентської ліги. Повним складом команда збереться вже двадцять першого січня.